Так, копаємо картошку. Хоч дощів не було, але картошка трошки є. Небагато садили. Я камеру включив, і картошки менше пішло, ну копнули. Хороший кущик був. Це теж такий непоганий. Так що Лола нам допомагає. Зараз будемо далі копати. Собирати, верніше, хто копав, хто собирав. Так, Лола. Так що дощик пройшов, бачите, земля влажна. На городах кукуруза, на некоторих вроді нічого, а там містами як посохло, то вже все, вже нічого не буде. Бачите, що творе. І собирати не дає. Кусає, грається. Отакий копач у нас. Копач. Скільки за сотку? Кстати, може, кому треба, щоб викопати картошку. У мене є знайомі люди ось з лопатою. Не буду показувати. Ну. триста гривень сотка <laughs> і викопає і перебере даже. Все. Так, йдемо далі.